Зустрічі з відомими та цікавими людьми, які регулярно організовують працівники міського культурно-просвітницького центру, завжди викликають жвавий інтерес. Ініціатором творчого спілкування ковельчан з відомим актором театру і кіно, народним артистом України Володимиром Талашком цього разу виступив ковельський міський голова Сергій Кошарук.
Один з моїх улюблених фільмів – це «В бой йдуть одні старики». І я був приємно вражений, коли довідався через інтернет, що Володимир Дмитрович Талашко, який грав одну з головних ролей, а саме капітана Скворцова, він народився в Ковелі. Я довідався, що він ковельчанин, то я думаю, що я зроблю все для того, щоб запросити на ковельську землю цю талановиту людину.
Як зізнається сам Володимир Талашко, актором він став за покликанням душі і добре засвоїв головний урок своїх наставників – за будь-яких обставин залишатися людиною і все життя вчитися, бо у цьому сенс акторської професії.
Кость Петрович Степанков, народний артист України, ось він казав: навчити не можна, можна навчитися. І ось акторська професія дозволяє мені все життя вчитися. Вчитися у вас, вчитися у тих, хто нас поруч з нами, у людей, які дійсно вміють вчити.
Володимир Талашко також з теплотою згадував свою роботу з Миколою Мащенком, у картині якого «Комісари» в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році зіграв свою першу роль у кіно, та Леоніда Бикова, разом з яким вони грали у легендарному фільмі «В бій ідуть одні старики». А ще у його творчій колекції зйомки у фільмах «Народжена революцією», «Як гартувалася сталь», «Капітан Немо», «Овід», «Таємниці святого Юра» та десятках інших, що дає змогу актору називати себе успішною і щасливою людиною.
Я маю можливість не тільки радіти, коли я працював, а бачити тих людей, бачити свою роботу і бачити, з якою повагою і ставленням відносяться прості люди, люди землі, люди праці, відносяться до твоєї роботи.
Сьогодні Володимир Талашко успішно пробує себе в ролі телеведучого, а також навчає азам акторської професії студентів Національного університету театрального мистецтва імені Карпенка-Карого.
В акторській професії це найголовніше зустріч з людиною, коли твоя робота може достукатись до серця людей, які сидять у залі. Тому я дуже щасливий, що саме керівництво міста зробило все, щоб я зміг приїхати ось на, як кажуть, перед святами і сказати свою вдячність тим людям, тим землякам, волинянам, сказати спасибі, що ви є, тому що дійсно від нас, людей, які живуть на цій землі, залежить майбутнє нашої України.
Півтори години спілкування ковельчан з Володимиром Талашком минули непомітно і залишили у них найприємніші враження.
Ми знали, що є такий артист, Є Володимир Талашко і що він наш земляк, ми гордились цим, а сьогодні ще й нам прийшлось побачити. І ми дуже раді, тим більше, що він такий цікавий в своїх розповідях, він вміє пов'язати і свою акторську діяльність, і педагогічну, яку він зараз веде, і разом з тим дуже любить українську мову і українську пісню.
Всі, наскільки я дивилася на зал, дуже були схвильовані, дуже уважно слухали його, Володимира Талашка. І коли я підійшла ближче і задала йому питання про особисте життя, то я побачила зблизька, що дійсно він такий молодий, як оце було сказано про нього, який він був в фільмі, не змінився.
Творчу зустріч Володимира Талашка з ковельчанами організатори приурочили шістдесят п'ятій річниці перемоги над фашизмом та сімсотлітньому ювілею Ковеля.